Вітаю, шановні! Щось я вже збився з рахунку щодо нових подій, тому, звісно, я вам розкажу ще про одну подію, яка вже зовсім скоро почнеться, а саме з 8 травня. Протисни вподобайку для підтримки контенту і підпишись на канал. Також для того, щоб контент дуже гарно просувався, підтримайте коментарем і переглядом відео повністю. Все, готуємо попкорн і насолоджуємося. Пам'ятаєте, ВГ анонсили в відеоанонсі гри щодо нової масштабної події для всіх серверів. Так ось саме про це піде мова. Трішки про саму подію. Її назва Big Boss Експедиція. Вона почнеться з 8 травня, і скільки ця подія буде йти, я не знаю, можете не питати. Можливо, як завжди, до 10 днів, а може й більше. Ближче до дати зрозуміємо. Як я розумію концепцію цього івенту, це буде схоже на звичайний івент, де вам потрібно буде забирати за перемоги валюту Фортіум. Щодо того, як саме буде йти накопичення і все в цьому дусі, подробиць поки що немає. Але сенс трактується так: накопичуй Фортіум разом з іншими гравцями, щоб завершити подорож і знищити боса. Це пряма цитата щодо івенту. Наступним кроком стануть нагороди, які ви зможете забирати. Сам шлях івенту розбитий на 5 етапів, і кожен етап буде відкривати для вас нові нагороди. А саме X3 до досвіду, режим гри Mad Games, преміум танк 7 рівня під назвою CS-52 Ліс. До речі, повторне отримання цього танку буде в золоті, що вже дуже мотивує. Наступна нагорода X4 досвіду. Ну і останньою нагородою стане режим гри Big Boss. Сам сенс івенту каже про те, що перемоги всіх гравців відкриють доступ до ще більших нагород, а саме найулюбленішого ігрового режиму Big Boss. Окрім головних нагород, будуть нагороди на шляху. Гарний камуфляж, але як саме він виглядатиме, я поки що не знаю. Ресурси, скоріше за все, йде мова про срібло, і одна з найголовніших нагород – це контейнер «Збери їх всі». Тож від кожного гравця, який стане гіперактивним, буде залежати швидкість проходження івенту,
Ауч.
що додасть мотивації кожному танкісту. Я навіть не можу це з чимось зрівняти, таких івентів я ще начебто не бачив. Але це буде дійсно щось глобальне і хотілося, щоб ще не зламало рандом до кінця, бо останнім часом рандом такий, що хочеться. Тож надіюсь на краще. Звичайно, що розробники не могли впустити шанс, щоб не розіграти для вас 5 травневих батлпасів і 3 камуфляжі Big Boss. Тож на моїх найближчих трансляціях, а також в моєму телеграмі розіграємо всі ці подарунки. Дяка розробникам за таку можливість, тож приходьте підтримати мене і такий потрібний україномовний контент.
Чи буду я брати участь в цьому івенті? Звісно, так. Тим паче, що до всього є можливість отримати преміум танк на халяву. Єдине, що він в мене є, тож отримати компенсацію в золоті стане теж непоганою мотивацією. Так, це не перша поява CS-52 Ліс. В позаминулому році була можливість його забрати за скіл. Ну і івент, як я пам'ятаю, був не тяжкий. Я встиг забрати за перші 2 дні без напрягу. На цьому поки що вся інформація вичерпана, чекаємо на сам івент і деталі, бо, як на мене, це буде дуже цікаво. Свої думки можете написати нижче в коментарях, ну а я пішов готуватися. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!